Доброго дня, друзі! Наша ненька Україна багата на таланти. Тому сьогодні я продовжую свою розповідь про людей, які дарують натхнення, про людей, які надихають. Наша батьківщина Україна породила на цей світ дуже багато талановитих доньок і синів. Серед них постать, у якій поєдналися жіночність, краса, мужність, сила духу і неабиякий розум – письменниця Леся Українка. Її життєвий шлях яскраво продемонстрував приклад усім людям, які зневірилися у собі і загубилися у різних життєвих перипетіях, що не треба здаватися, а треба вірити у свої сили. Леся Українка – це справжній скарб українського народу, який буде жити в серцях багатьох поколінь. Вона – це людина, яка надихає. Криворізький академічний міський театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Дон Жуан – хореографічна композиція на одну дію за мотивами творів Лесі Українки. Ну що ж, друзі, навіть через час, який плине з великою швидкістю, твори Лесі Українки досі залишаються актуальними, передаючи сум і любов, жаль і радість. Вони написані від щирого серця, саме тому їх читають не тільки дорослі, а й діти.